Молодь тікає з України, демографічна прірва, чи дійсно ми втрачаємо ціле покоління? Фото, яке ви бачите, викликало справжній резонанс у соцмережах. Доцент кафедри бізнес-адміністрування Київського університету Шевченка Андрій Длігач опублікував допис, де розповідає про новий курс, теми та формат лекцій. Усе б то нічого, але на поширеній світлині серед студентів фактично немає хлопців, більшість дівчата. Сам викладач написав: відсоток хлопців у нас на спеціальності зріс. Незначно, але зріс. Але бажання фотографуватися у них – ні. Цьогоріч на НМТ зареєструвалося трохи більше 317 тисяч учасників. А от, наприклад, у 2021 році цифра реєстрації на ЗНО була більшою на понад 70 тисяч. У МОН підтверджують, усе частіше батьки вивозять 17-річних хлопців за кордон. Втім, заспокоюють, мовляв, за підсумками цьогорічної вступної кампанії масовий виїзд вступників за кордон виявився перебільшеним, м'яко кажучи. Буцімто спостерігається тенденція повернення. В 16-17 виїжджають, у 18-19 повертаються, проживши в ЄС 1-2 роки. Про це у своєму Фейсбуці написав заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Щоправда, не всі користувачі мережі погоджуються з такими тезами і називають це суцільною брехнею. І навіть наводять конкретні факти. Ось один з юзерів пише: жоден колишній випускник не повернувся в Україну за останні 4 роки. Жоден. Брехня стала основою вашого повсякдення і освітньої політики. Найдраматичніше те, що вона знищує не вас, вона знищує нашу освіту. Ситуація ускладнюється і у школах. Голова парламентського комітету з питань освіти Сергій Бабак повідомив, цього навчального року до шкіл піде на 62 тисячі першокласників менше, ніж торік. А за прогнозами МОН, до 2029 року їхня кількість ще знизиться щонайменше на третину. Плачевна ситуація із самими навчальними закладами. З 1 вересня понад 400 шкіл припинили існування або знизили свій ступінь, повідомили в МОН, а все через недостатню кількість учнів. Чи вистачить нам дітей, щоб відкрити школи завтра? А чи повернуться ті, хто вже обрав Європу? Хто навчатиме і працюватиме в Україні через десятиліття? Пишіть ваші думки в коментарях. Ми відреагуємо на кожен.